Будемо їздити дорожче. Чернівецький виконком проголосував за підвищення тарифів у комунальному транспорті. Як вплине такий крок на розвиток місцевої інфраструктури, на бюджет міста та його городян, дізнавались журналісти ТВА.
Відтепер вартість проїзду в тролейбусах у Чернівцях складатиме 12 гривень. Виконавчий комітет мотивував це рішення зростанням цін на енергоносії, запчастини та цілий ряд витрат, пов'язаних з діяльністю підприємства. Власне, чернівчан до підняття цін на транспорт готували останні кілька місяців.
Ми є не першим містом, яке збільшило. Ми моніторимо ціни, які почалися підніматися в Києві, у Львові. У Львові це, до прикладу, підняли до 20 гривень. Ну, звичайно, що ми не будемо піднімати до такої ціни. Ми хочемо це зробити поетапно. Ми дали можливість тролейбусному управлінню розрахувати економічно обґрунтований тариф. Ми розуміємо, що він точно буде значно більшим, ніж він є зараз. І я думаю, що на виконкомі ми будемо приймати спільне рішення про підняття ціни, це саме в тролейбусі до 12 гривень.
Ми затвердили тариф економічно обґрунтований в розмірі 12 гривень 25 копійок, але різницю між тим, що сплачують громадяни в 10 гривень, 2 гривні 25 копійок відшкодовує бюджет. Це так звана різниця в тарифі.
Учні та пільгові категорії населення й далі їздитимуть безоплатно впродовж календарного року, валідуючи транспортну картку учнівська та пільгова. Проїзд для студентів – мінус 50% від вартості, тобто в тролейбусах він складатиме 6 гривень на період навчального року. При цьому, як пояснюють у ратуші, наразі підстав збільшувати вартість проїзду у маршрутках немає. Однак не виключено, що і тут на чернівчан очікуватимуть зміни.
Можливо таке, що воно збільшиться в зв'язку з тим, ми вже це так само неодноразово це говорили за оператора по валідації в приватних маршрутках. Це, здається, в грудні місяці, чи тоді це був конкурс на оператора, який це обслуговуватиме. Тобто на сьогоднішній день це оператор визначений, це київська компанія, з якою Чернівецьке тролейбусне управління вже заключило угоду. У цьому місяці повинна відбутися зустріч оператора з приватними перевізниками. Приватні перевізники, вони повинні будуть ознайомитися з умовами договору, підписати умови договору.
Новину про підняття вартості за проїзд чернівчани, з якими ми поспілкувалися, не залишили без уваги.
Я думаю, що рішення таке було виваженим. Напевне, робилися якісь дослідження. Мабуть, для цього є якісь підстави. Ну, я сподіваюся.
Не на часі. Все вірно, не на часі.
На сьогоднішній день населення, деяка частина велика, досить в скруті. І хто їздить часто кожен день, то для нього це буде недобре.
Так як мер працює, так і тролейбуси їдуть.
Пенсії не ростуть, зарплати не ростуть, а все, вода, газ, світло, тролейбуси, все Дорожчає. Я думаю, могли би і за 10 гривень возити.
А навздогін за підняттям вартості тролейбусники виступили з транспортним ноу-хау. Так званих зайців, яких упіймає контролер і які відмовлятимуться сплатити штраф, пропонують фотографувати, а фото розповсюджувати.
Інспектори з контролю пасажирських перевезень уповноважені притягувати до адміністративної відповідальності пасажирів за безквитковий проїзд, зокрема складати постанови, що супроводжуються відеофіксацією. Розміщені фото осіб, які не оплатили за проїзд, були здійснені через відеофіксацію у режимі стоп-кадру в громадських місцях, транспортних засобах чи зупинках громадського транспорту. Нами з метою встановлення осіб, які вчинили адміністративне правопорушення, було встановлено дані стоп-кадру.
Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.